Работаем.
Привіт! З вами Школа доступності, місце, де ми не ковтаємо пігулок, аби зробити вибір. Сьогодні ми говоритимемо про секретні методики реабілітації.
Вибач, Діма, але сьогодні говоритиму я. Думаєш, я тебе не помічала? Думаєш, не знала, що ти слідкуєш за моїми сумнівними персонажами в школі доступності? То як ти кажеш, отримав травму?
Один укус, і ти на ніжках, два укуси, і в тебе нове життя.
Наївний. Мене звуть Тетяна, і сьогодні я хочу поговорити з тобою про серйозні речі. Вибір – один з основних концептів людського існування. Те, що дозволяє думати, що від тебе залежить напрям руху колес, а зміниш напрям – зміниш і життя. Ми робимо вибір або його роблять за нас – це питання другорядне. Але що справді важливо, куди цей вибір нас приведе. Сьогодні ми вирішили змінити реальність. Ми надаємо вибір тобі, і ти обереш щебетюка, який тобі подобається. Щебетюк, якого ми заслужили. Щебетюк, який нам потрібен. Щебетюк, якого ми маємо. Щоб полегшити тобі завдання, ми поставимо його в звичайні життєві ситуації. Все починається з того, щоб вийти з квартири на вулицю.
Забутий, покинутий усіма. Тут і закінчиться моє життя.
Термінова новина! Блискавиця! Людина з інвалідністю вийшла на вулицю. Тримайте, почитайте. Герої серед нас!
Діма, йди додому, вже холодно.
Ну, мам, ще п'ять хвилин, я не змерз.
Інколи може статися халепа, проколоте колесо.
Я довго шукав місце, де зустріну старість, а місце знайшло мене. Тут я й залишуся.
Здатися, забутися, втекти від реальності – часом спокуса надто сильна.
Знаєш, Олександрович, як кажуть, дім сам себе не збудує, і пляшка сама себе не вип'є. Будеш?
Да, повінься. Кажу, повінься, кажу. Ну це воно. Ні, бухати то для слабаків. Я віддаю перевагу важким наркотикам. Наприклад, останній книзі Поплавського. Абракадабра.
Дідько, навіщо ти перетворив бухло на сік?
Так буде кожного разу, коли ти бухатимеш.
І як же оминути питання роботи, адже працювати треба, хоч час від часу.
Так от, п'ять днів на тиждень з десятої до дев'ятнадцятої, облаштований офіс в центрі міста, ну і, звісно, оплачувана відпустка. Що скажеш?
Та коли пандус на горі свисне, краще б пенсію мені підвищили.
То що скажеш? У тебе ж дві ноги, чотири колеса, ти ж за трьох працювати можеш.
Звичайно, я приходитиму на роботу раніше і дороблюватиму всі справи за всіма.
Дмитро, то що скажеш?
Дякую за пропозицію, проте наразі я займаюся тим, що мені подобається.
Сенсація! Люди добрі! Людина з інвалідністю працює, і їй це подобається. Це просто неймовірно!
Всі ми продукт вибору, бо неприємно думати, що все вже вирішили за нас, правда? Ми обираємо створювати собі героїв. Нам потрібно слідувати за їхніми сяючими образами, а потім розчаруватись і втоптати їх в землю. Ми обираємо створювати собі жертв або підживлюємо їх. Ви як хочете, а я продовжу грати трохи пришиблених персонажів. Та пам'ятайте, я за вами слідкую.